Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Elysium Elite Hotel чотири зірка. Подивимося місце розташування готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель знаходиться в курортному регіоні Сіде, в селищі Кізілот на першій береговій лінії. Відстань від готелю до міста Сіде становить двадцять кілометрів, до міста Манавгат шістнадцять кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії вісімдесят два кілометри. Даний готель був побудований в дві тисячі четвертому році. Остання повна реновація відбувалася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Складається готель з трьох чотирьохповерхових будівель. Ось так виглядає лобі готелю, саме тут відбувається реєстрація гостей до номерів. Wi-Fi в цій зоні буде безкоштовним, на території та в номерах він буде платний. В зоні лобі є ось такий бар, який працює з десятої до двадцяти трьох. Ходімо детальніше подивимося територію. Вона тут достатньо затишна, зелена, компактна, площа дванадцять тисяч квадратних метрів. Номерний фонд готелю налічує сто вісімдесят номерів. Є три категорії – стандарт, стандарт з частковим видом на море та Family Room. Номера категорії Family мають площу сорок квадратних метрів. Максимальна кількість гостей у номері – чотири дорослих. Це двохкімнатний номер з міжкімнатними дверима. Перед нами номер категорії «Стандарт» з частковим видом на море. Площа номеру шістнадцять квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Працює даний готель за концепцією харчування «Все включено». Ось так виглядає основний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря гостей. Також включено алкоголь місцевого виробництва з десятої ранку до одинадцятої вечора. Є декілька барів, перед нами один з них – це бар біля басейну. Відкритий він з десятої ранку до одинадцятої вечора. На території готелю є два відкритих басейни. Зараз ми можемо бачити басейн з одною водною гіркою. Є також шезлонги для відпочинку. На території готелю є невеликий спа-центр, можна буде відвідати безкоштовно хамам та сауну. Масажна програма буде коштувати приблизно тридцять п'ять доларів.
Ось в цій зоні внизу ми можемо бачити ще один великий відкритий басейн, шезлонги для відпочинку гостей. В цьому басейні є також неглибока дитяча секція. На території готелю проводиться анімаційна програма, це вечірнє шоу, денна акваеробіка, є волейбольний майданчик на пляжі, можна весело провести час. Для діток в готелі є міні-клуб, а також ігровий майданчик. Готель знаходиться на першій береговій лінії, є свій власний пляж, піщаний, шезлонги та накриття від сонця там будуть безкоштовними, також є бар з напоями та снеками. Вхід в море піщаний, водичка дуже гарного бірюзового кольору. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.